Були інвестовані сотні мільйонів гривень бізнесом в відновлення підприємств, свинокомплексів, потужностей, які постраждали від африканської чуми свиней в 2024 році. Ці підприємства впродовж року працювали для того, щоб з'явилися поросята, для того, щоб вони виросли і розпочалася реалізація і закрити той дефіцит, який сформувався. Це відбудеться наприкінці 2025 року. Тобто ми десь приблизно повернемося до того рівня поголів'я, яке в нас було на початок 2024 року. Але проблема, яка спричинила оцю всю історію з африканською чумою свиней, вона ж нікуди не поділася. Більше того, той нелегальний продаж інфікованих свиней, який фактично спричинив оцей масові спалахи, масову епізоотію, вони призвели до утворення ензоотичних стаціонарних осередків, там, де вірус чуми присутній і займатися свинарством дуже ризиковано. І ті підприємства, які постраждали, вони знаходяться в цих зонах небезпечних, де вони найбільш уязвимі і мають ризик повторення захворювання. І в цій ситуації нам би здавалося, що було б цілком логічним, правильним діяти на випередження і створювати інструменти для запобігання занесення захворювання. І головним інструментом в даній ситуації може бути лише вакцина. Але, на жаль, станом на зараз, наскільки я володію інформацією, тільки перша частина реєстраційних досліджень документально виконана, а до апробації, перевірки навіть іще робота і не розпочата.